На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Інформаційний підсумок вівторка вже за мить, а зараз коротко про головні теми випуску. Ветеранський актив міста сьогодні підбив підсумки роботи за рік, що минає, і окреслив плани на майбутнє. Як спрацювало Кременчуцьке тролейбусне управління у дві тисячі тринадцятому році? І свято наближається, як і куди писати листи Діду Морозу. Розпочинаємо. Завдяки масштабному оновленню рухомого складу Кременчуцького тролейбусного управління вдалося не лише підняти на якісно новий рівень систему громадських перевезень у місті, а ще й вирішити низку економічних проблем підприємства. Підводячи підсумки роботи за рік, що минає, керівництво ка те у зазначає, заборгованості по заробітній платі немає, виручка зросла, штат працівників укомплектовано. Сьогодні в цьому пересвідчились і наші кореспонденти. Рівняємось на столицю. Оновити рухомий склад практично на п'ятдесят відсотків таким на українських теренах може похизуватися лише Київ, а від цього року ще й Кременчук.
Если взять статистические цифры, то на протяжении две тысячи тринадцатого года было приобретено порядка сорока восьми троллейбусов. Вот за девять месяцев тридцать три троллейбуса было приобретено городом Киевом, ну, а остальные вот там, ну, пятнадцать троллейбусов, то есть там некоторые управления по два, по три, по одному троллейбусу приобретали в течение года. И наши четырнадцать это, ну, я скажу, разительная цифра, такого не было даже за, ну, как во времена советской власти.
Новенькі тролейбуси, акції з популяризації електротранспорту серед населення, помірна вартість проїзду – всі ці фактори позитивно вплинули як на якість пасажирських перевезень у місті, так і на економічний стан підприємства, яке ще кілька років тому перебувало на межі банкрутства.
Задолженности по заработной плате нету. Средняя заработная плата по управлению в районе две тысячи пятисот гривен. Ну, и водителя, и водителя приблизительно такая же где-то заработная плата.
Підводячи фінансові підсумки року, керівництво ка те у зазначає, надходження від перевезень зросли. Якщо раніше впродовж дня у касу надходило від семи тисяч гривень у вихідний і до тринадцяти тисяч у робочий день, наразі ця сума перевищує усі двадцять тисяч. Збільшення зборів відзначають і кондуктори.
Выручка збільшилась. Где-то на рублей сто пятьдесят стало больше.
Новенькі тролейбуси – комфорт для пасажирів, задоволення для водіїв, говорить Ігор Калюжний. Чоловік працює на ка те у з дев'яносто третього року, кермує тролейбусами вже два десятки років і має із чим порівнювати.
С мая месяца то тьфу-тьфу-тьфу, ни разу не стоял. Удобство и для пассажиров, конечно, и, да и водителю тут, тут шикарно. Плюс Е, тепло в салоні. На остановку під'їжджаю, стоять дві маршрутки спереді. Це вже я замічав не один раз. Люди, які вже бачив маршрутки тільки це, і побачили, під'їжджає гармошка, о, то вони зразу раз і потім ждуть, поки я під'їду. Спасибо, конечно, і, і меру нашому, і директору, що хоч, хоч для начала, я считаю, пока начало есть, заложено.
А коли робота приносить задоволення, з'являється і місце для творчості. Ігор Михайлович запровадив у своєму тролейбусі музичні заставки назви зупинок. Наприклад, на зупинці вулиця Перемоги звучить військовий марш, а на водоканалі чуємо шум води. Говорить, пасажирам подобається. До новорічних свят теж підготувався.
Шановні кременчужани та гості міста, Кременчуцьке тролейбусне управління вітає вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Міська рада ветеранів скликала сьогодні свій актив, аби підсумувати те, що зроблено у році поточному, та визначитись із планами на рік наступний. Саме у дві тисячі чотирнадцятому Україна відзначатиме сімдесятиріччя визволення від німецько-фашистських загарбників. Присутній на зібранні секретар міської ради Василь Івко відзначив нагородами членів міської ради ветеранів, представників ветеранських організацій, підприємств та установ міста. Голова міської ради ветеранів Віталій Сільцов сподівається, що наступного року очолювана ним організація фінансуватиметься з міського бюджету краще. Останні три місяці фінансування надходить не в повному обсязі та не своєчасно. Особливу увагу у році наступному приділятимуть військово-патріотичному вихованню молоді. Проситимуть міську владу зробити ремонт палат для учасників Великої вітчизняної війни в усіх лікарняних закладах міста. Згідно з міською програмою «Турбота», як зазначила на зібранні директор департаменту праці та соцзахисту населення Катерина Громова, на потреби та допомогу малозахищеним верствам населення міським бюджетом передбачено шість цілих сім десятих мільйона гривень, двісті десять тисяч з яких як одноразова грошова допомога ветеранам. Трохи більше доби залишається до Дня Святого Миколая. Втім, вже сьогодні одними із перших подарунків від чудотворця отримали діти з вадами здоров'я. За підтримки міської влади в розважальному комплексі відбулось справжнє свято з казковими героями. Як розважалися дорослі й малі, бачила Марина Корнійчук.
Такої кількості щирих дитячих посмішок цей розважальний комплекс до сьогодні ще й не бачив. Хочеться зазначити, що ці відвідувачі не зовсім звичні. На свято завітали дітки з вадами мовлення, зору та слуху. Святковий ранок для малечі організували депутати міської ради.
В этом году я решил а, провести мероприятие для деток а, со спецгрупп в садиках, а, которые имеют а, э, проблемы со зрением, слухом и с речью. Э, Вот. Я думаю, это мероприятие им понравится, поскольку большая благодарность спонсорам, которые помогли в этом мероприятии. Э, Ежегодно мы это мероприятие будем организовывать, э, потому что, ну, мне лично нравится помогать детям, чтобы видеть на лице их улыбки.
Казкові улюбленці мультиплікаційна Маша та Снігурка організували для хлопчиків і дівчаток баталію зі сніжками. Неочікуваним сюрпризом для дітвори став справжній Дід Мороз з подарунками, а найцікавішими забавками святкового ранку були ігри на атракціонах – від стрибків на батуті до автоперегонів на сучасних ігрових автоматах. Що ж запам'яталося їм найбільше, ми поцікавилися у малят.
Батут и машинки. Я тут играюсь. Мне очень нравится. Праздник машинки, игры. И мне еще понравился батут.
Очень хорошо, ребенку нравится, весело. Спасибо всем, кто организовал этот праздник.
Полный позитив. У нас, а у ребенка еще больше. Мы очень рады этой акции. Спасибо большое всем участвующим в этой акции.
Самое главное, что их тоже родители, бабушки, дедушки тоже здесь э, могут э, покушать, могут э, провести весело время. Это очень важно. Хорошо, когда есть социально ответственный бизнес, который не только люди думают о зарабатывании денег, но и которые дарят э, и э, свои финансы, свою душу вот тем деткам, которые в этом очень нуждаются. Спасибо им большое.
Окрім розваг, діти сьогодні отримали ще й солодощі та іграшки.
Я хочу поздравить прежде всего всех деток кременчужан, и не только кременчужан, и гостей нашего города с этим светлым, добрым праздником. Пожелать всем здоровья, благополучия. И пусть сбываются все мечты каждого ребенка в этот праздник. Пусть он под подушкой найдет то, что он загадал, чего он хочет.
Новорічна акція Укрпошти «Резиденція Діда Мороза» – це ще одна можливість дорослим влаштувати дітям свято з подарунком від дідуся, знайомого і улюбленого з дитинства, який знає про усі дитячі бажання і творить справжні новорічні дива. Подробиці знає Ніна Карпенко.
Десятки яскраво-жовтих коробок від сьогодні до резиденції Діда Мороза доправлятимуть його помічники. У них неабияка цінність.
Письма.
Кілька тисяч листів із різних куточків країни, перш ніж потрапити до Діда Мороза, опиняються у руках його помічників.
Кременчуцьке поштове відділення з задоволенням приймають подібні листи і роблять все належне задля того, щоб здійснити мрії та побажання під ялинку маленьких кременчужан. Щоб пересвідчитись у цьому, ми побували в центрі поштового зв'язку номер два по вулиці Жовтневій. На видному місці спеціально облаштований інформаційний куточок, зручний круглий стіл для написання листів та підписування конвертів. Тут же конверт-зразок з потрібною адресою. Адресуємо Діду Морозу.
Адресуємо Діду Морозу, вулиця тисяча сторіччя Полтави, два, місто Полтава, тридцять шість три нуль. Звертаєтесь ви найближче відділення поштового зв'язку, яке вас обслуговує.
На цьому відділенні ви е, купуєте конверти, підписуєте, вкладаєте цей лист або малюнок і відправляєте за вказаною адресою.
На сьогодні вже понад сто листів з Кременчука відправили до резиденції Діда Мороза. Частіше всього листи від дітей відправляють дорослі, як оця молода симпатична бабуся.
Пишу від внука Булах Данило Олександрович. Попросив написати листа, щоб обов'язково, щоб дійшов.
А що він, онук, хоче отримати від Діда Мороза?
Це він каже секрет. Дедушка Мороз знає, що йому треба. Малюнок нарисували, написали і відправимо.
Усім, хто вперше чує про новорічну послугу Укрпошти, повідомляємо, що скористатися нею можна до п'ятнадцятого січня нового дві тисячі чотирнадцятого року, а отримати лист-відповідь з подарунком протягом січня. Варто лише точно зазначити зворотню адресу відправника.
Плануємо, що на протязі січня всім відповідь надійде.
А що може гарантувати те, що обов'язково кожен лист не залишиться без відповіді Діда Мороза?
Не залишиться без відповіді, це якщо ви дійсно правильно оформите листа. Тобто я ще раз звертаю вашу увагу на те, що потрібна бути зворотня адреса.
Тож нехай щастить усім на приємні новорічні дива і подарунки.
Кременчук у передчутті новорічних свят. Блискітки, малюнки на вікнах та гірлянди на фасадах будинків – все це атрибути Нового року. Але особливу атмосферу свята створили фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Від учорашнього дня головна вулиця міста засяяла святковими вогниками.
За два дня э, начали мы вчера э, монтировать тридцать комплектов э, праздничной иллюминации. Э, Сегодня закончили. Э, Вчера проводилось тестирование э, по той части, которая была подключена э, накануне. И сегодня мы закончили подключать э, всю иллюминацию полностью. И сегодня будет уже в полном объеме проведено тестирование в вечернее время.
Яскраве оздоблення і новорічний декор створюють по-справжньому святковий настрій, вважають кременчужани.
Я вечерами редко бываю, только днем. Но до того красиво. Я просто поражена, что у нас так в городе сделали красивую иллюминацию.
Ребенок с восторгом воспринял. Это капельки вот эти, которые на деревьях переливаются.
Да.
Спасибо городу, Бабаеву или кто это сделал. Замечательно.
Что тебе понравилось?
Очень вот эти на, на беленькие штучки на деревьях.
Как Капают, как, как капельки, да?
Да.
Красиво, конечно, очень красиво. Только чего-то, не знаю, не хватает. Снега, мороза.
Наверное, уже сильно хочу праздника, то, в принципе, мне очень нравится. Вечером с ребенком выходишь, светло, хорошо, все горит, и им нравится возле елки гулять.
Очень красиво. Спасибо, что так. Настроение радостное сразу же.
Нравится. Ну вот мы сейчас как раз прогуливаемся и рассматриваем, идем.
Мы сюда каждый вечер до этой елочки подходим почти.
Красиво, красиво, очень хорошо сделали. Особенно на деревьях дождики, которые спускаются. То есть недаром все-таки <laughs> занимаются.
Ой, вообще замечательно. Праздник чувствуется. <laughs> Наконец-то. Нравится тебе гирлянда?
Да, очень. Они красивые.
Они, а вот эти как сосульки на деревьях.
Очень нравится вот эта гирлянда, которая вниз опускается. Ну, глядя на это, создается ощущение приближающегося Нового года, праздничное настроение.
Да и просто настроение поднимается.
Это красиво, что сказать. Очень красиво. Все сделали хорошо.
Сейчас очень красиво. Дай Бог <laughs> всем здоровья, счастливого Нового года и удачи во всех делах.
Футбольні арбітри будуть персонально відповідати за проведені ними поєдинки, а представники команд, що беруть участь у зимовому чемпіонаті Кременчука з футзалу, за поведінку своїх підопічних. Таке рішення ухвалили вчора на консультаційному семінарі, організованому Федерацією футболу Кременчука. Спортивні функціонери намагаються таким чином максимально поліпшити якість проведення змагань. Детальніше мій колега Дмитро Демиденко.
Зібратися разом футбольну громаду змусили кілька інцидентів, які відбулися під час проведення календарних матчів зимового чемпіонату Кременчука з футзалу. Претензії представників команд стосувалися суддівства. Нічого незвичайного у цьому немає, впевнений голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк. Претензії до арбітрів з боку тренерів та гравців існують завжди і усюди.
Я не собираюсь судей здесь оправдывать, они тоже допускают ошибки, но сегодня я хотел бы вас попросить э, и на будущие игры. С судьями мы здесь будем разбираться, естественно, много сейчас ребят, которые еще не полностью соответствуют судейству. Ну, вы сами понимаете, через годик будет они получат. Но нам надо как-то это пережить совместно. Других вариантов нету, мы ж не будем без судей играть.
Андрій Недяк закликав арбітрів відповідальніше ставитися до своїх обов'язків, розпочати ж з оптимізації графіку суддівства. Нерідко трапляється, а у цьогорічній першості беруть участь більше п'ятдесяти команд, що один рефері змушений судити по три-чотири поєдинки поспіль, а це, звичайно, на користь не йде. Адже арбітр після трьохгодинного марафону навіть фізично навряд чи здатен встигати фіксувати всі ігрові моменти. Крім того, представникам футбольної Феміди, на думку очільника федерації, варто, так би мовити, оголосити війну авторитетам. Не секрет, що у багатьох командах є лідери, які через надмірну емоційність та невитриманість намагаються впливати на рішення арбітрів. І добре, якщо тільки словом. Тож арбітрам необхідно відразу реагувати і не соромитися роздавати попередження. На спільному засіданні обговорили також регламент чемпіонату, визначилися з часом та місцем проведення кубкових поєдинків, розглянули деякі зміни у правилах футзалу.
Я считаю, что очень важно, э, что пришли представители команд, потому что мы сообща э, должны э, наводить порядок в кременчугском футболе, стремиться к тому, чтобы получать удовольствие от игры под названием футбол.
І на завершення випуску інформація синоптиків Полтавського гідрометцентру. На завтра прогнозується хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі мінус один, вдень плюс три градуси. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Маєте цікаву новину, телефонуйте до нашої редакції сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Черговий випуск Кременчуцьких новин дивіться у середу о двадцять першій тридцять. До зустрічі, нехай вам щастить.